Усіх з праздником во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь каже дуже дивні такі слова. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Я є пастир добрий, і пастир добрий покладає життя своє за овець. Тобто саме тих, котрі вірні йому, а наємник, тобто наймит, не є пастир. Чому? Тому що він не знає ціни і зусиль, які потрібно покласти для того, щоб зібрати вірних Христу. І коли він бачить, що наближається вовк, то він залишає овець і втікає. Тобто, коли він бачить, що загрожує його життю якась небезпека, він відразу залишає оцю отару, яку йому доручили. І Господь каже: я за те мене любить Отець, що я віддаю своє життя, щоб прийняти його знову. Ніхто не відбирає його від мене, але ж я сам віддаю. Тобто ми бачимо, що Господь прийшов на добровільну жертву за увесь світ. І Він з хреста одинаково обіймає з одинаковою любов'ю усіх праведних і грішних, і добрих, і злих, хоча це нам не зовсім буває зрозуміло. Преподобний Ліствичник каже, що істинного пастира завжди покаже його любов, тому що саме за любов віддав своє життя і пішов на розп'яття великий пастир, тобто Христос. І ми сьогодні вшановуємо пам'ять святителя Миколая, чудотворця, якого ще називали другим Богом, тому що бачимо, скільки людей приходить завжди на це свято. От, і він був саме тим добрим пастирем, який попереду йшов оцієї отари, тобто вірних Христу людей, і він захищав, тобто не боячись, він захищав оцю отару від вовків, тобто тих, хто хапає, розганяє отару. Це мається на увазі не в буквальному смислі слова, це мається на увазі, він захищав від єретиків, які говорили неправду на Бога, від їхніх союзників, які були гонителі церкви. І Його головним ділом це була молитва і служіння людям. І я б хотів про це поговорити. Велике благо, звертається архангел Рафаїл товитам, це молитва з постом і милостиня з правдою. І ось стосовно молитви святитель Ігнатій Брянчанінов дає нам дуже важливу пораду. Він каже, що Господь велить ніколи не печалитися, коли ми займаємося молитвою і, буває, що й довго займаємося, але замість того, щоб наш ум був зосереджений на молитві, він, на жаль, часто розкрадається, розволікається сторонніми помислами. Замість того, щоб наше серце було сповнено розчулості і духовного тепла, воно буває холодне і жорстоке. І часто буває так, що під час молитви піднімаються непристойні буйні страсті, виникають огидні спомини. Буває так, що нападають непередбачені обставини, люди, і часто самий найголовніший і лютіший ворог молитви – це диявол, який все робить для того, щоб зашкодити молитві. Людину відволікти від цієї дуже важливої для душі і для світу справи, тому що світ, як кажуть мудрі люди, тримається саме на молитві. От. І далі він дає нам таку пораду, що ми на це все повинні реагувати спокійно і ні в жодному разі не залишати молитву, тому що молитися – це ще означає боротися з її ворогами. І чим сильніша боротьба, тим цінніша молитва. Тобто от ми не повинні молитви шукати якихось таких от надзвичайних відчуттів. Це дуже помилка. Або що буває, котрі щось шукають якихось дарів від Бога, там чудотворити, щось передбачати. Це приведе до ганебної гордості, тобто до духовного самознищення. От. І преподобний Нил Синайський каже, коли ти молишся, то ти не намагайся, щоб виконалися саме твої бажання, тому що подібні речі не завжди співпадають, тобто відповідають благій волі Божій. Краще молись і закінчуй молитву, промовляючи такими словами: «Хай буде твоя воля, а не моя». Ось Святитель Ігнатій Брянчанинов каже, що Бог керує долею людини. Як це зрозуміти? Тобто це означає, що Бог завжди поряд з нами, Він завжди стежить за нами і за усім тим, що відбувається у нашому житті. І коли хтось нам причиняє зло, то це відбувається лише тільки тому, що Бог це попустив. А Бог попускає, пояснює він, щоб це послужило на користь душі, тобто в плані нашого вічного спасіння. Не за те, щоб нам короткий час було добре, а потім ми у вічному житті отримали зле. І преподобний Іоанн Ліствичник говорить такі речі: якщо хтось в розмові уперто бажає наполягти на своїй думці чи точці там зору, позиції, хоч це було б і справедливо, але це ж дуже, дуже рідко буває. Той повинен зрозуміти, що він одержимий диявольським недугом. Тобто, бачите, ніколи не треба наполягати і примушувати. Хай людина з часом сама зрозуміє, розбереться, і це буде вірно і надійно. От. І преподобний Силуан Афонський каже, блажена та душа, яка любить ближнього, яким би він не був, тому що ближній – це є все наше життя. Блажена душа, котра любить людей, і у ній відчутно живе Дух Господній, який дарує їй постійну радість і мир, і ця душа здібна плакати за увесь світ, за усіх людей, які б вони не були. От, і святитель Феофан Затворник каже, роби добро людям заради Бога, старайся заспокоїти їх, підтримати їх, старайся молитися за них таємно, не говори, що я за когось молюсь, що в нас часто буває, я за вас молюсь. Моліться таємно, от, направляйте на добро. От, і тоді Господь допоможе тобі, тобто дасть свою силу здолати у собі твоїх внутрішніх ворогів, якими є наші люті і лукаві страсті. Ось, і святитель Іоанн Златоуст, якщо ти постуєш, то ти повинен перш за все приборкати свій гнів, тобто схильність дратуватися і злитися. Ти повинен, і далі каже, привчити себе лагідності, поблажливості і зворушливому серцю, і відганяти від себе будь-яку злобу чи образу на свого ближнього. Істинний пост, продовжує святитель Василій Великий, це коли ми прощаємо образи. От і він далі каже, що з того, що ти не їсиш м'яса, а їсиш людей. Що з того, що ти стримуєш себе від вина, але ж не стримуєш себе від того, щоб не ображати інших людей. Що з того, що ти дочікуєшся вечора, щоб прийняти їжу, коли протягом дня ти проводив участь в пересудах людей. Це демонічний піст. От, і преподобний Серафим Саровський от, говорить такі речі, що хто накладає на себе суворий такий подвиг, от себе намагається обмежити або взагалі лишити себе будь-яких полегшень наших немічах наших людських, от, то він це робить невірно. От тому повинен завжди прислуховуватися до слів Господа. Хто може вмістити, хай вмістить. Тобто у кожної людини є свої сили, тобто своя природа. І хай все робить по своїй силі, по своїй природі, тому що для кого це може бути легко, але це не його заслуга, тому що все це залежало від його природних даних. А для іншого це було важко зробити, але ж він старався, тому Господь одинаково відплатить обом. Бачите, Господь буде враховувати, яка природа, яка генетика, яка сила волі в кого була, от, і яке оточення було, і все подібне. Усі тонкощі Господь буде приймати до уваги. От. І дуже цікаву таку настанову для нашого часу, переломного часу, такого складного часу, апокаліптичного, можна так навіть сказати, дає отець Іоанн Крестьянкін. Він каже, що печатка Антихриста буде тоді тільки, коли він сам прийде, коли він буде царювати і отримає владу. І тоді на землі буде один єдиний на увесь світ буде правитель чи президент.
А зараз він каже, подивіться, у кожній державі чи країні є свій глава. І тому передчасно не панікуйте. От він попереджає. От, краще боріться з гріхами. От, гріха бійтеся, тому що саме наші гріхи, вони відчиняють двері і стелять дорогу до Його приходу. Тобто ми повинні, перш за все, це боротися зі своїми гріхами, зі своїми пристрастями. Ось що радить отець Іоанн Крестьянкін. Я хотів би на завершення сказати словами богомудрих людей, що справжня віра, тобто, ну, вони так говорять, що інколи віра то деяких людей робить такими похмурими і непривітними, з таким, ну, от, колючим поглядом. От. Це не по-християнськи, вони говорять, тому що справжня віра, яку надихає Слово Христове, вона сонячна, привітна і радісна. І ось ми сьогодні зверталися до святителя Миколая, щоб його великим таким от потужним молитвам, тому що святителя Миколая, Господь, і, до речі, святитель Миколай, він любить наш український народ, от, тому що так, як в нас його поважають, шанують, я не знаю. От, і що по його молитвах Господь дарував перемогу нашому українському народу над злом, дарував мир і благословенне майбутнє. Ось. І ще хотів би наприкінці знову звернутися з проханням. Так, ми прийняли участь в придбанні автомобілів для того, щоб рятувати поранених, вивозити з полю бою. Ось. Єдине, що є ще прохання, там, щоб запасну резину, тобто колеса, от, придбати. Хто приносить пожертву сюди в скриньку чи на картку, я всім вас дуже, вам усім вдячний за це. От, знаєте, от я недавно відспівав, він навіть був, до речі, паламарем, вівтарником в нашому храмі, правда, недовго, Сергій. Ось, і знаєте, от, ну, от уявіть собі, що після того, як їх розбомбили, він, це було на Запорізькому напрямку, він обгорівший, Тобто шкіра вся вигоріла шкіра і відкрите тіло. Він пролежав, стікаючи кров'ю, 11 годин, тому що шукали його, довго шукали, на кінець його знайшли, от, привезли, мама вже в Київ доставили його, мама якраз прийшла, він був без свідомості, але ж коли поряд сиділа мама, він на диво відкрив очі і потекли сльози, і потім закрив знову очі і відійшов до Господа. Тобто не будемо забувати, яке нестерпне пекло переносять ті, котрі на передовій, котрі на війні захищають нас. Ті от, да, хлопці, дівчата, от, дуже багато молодих і юних. От для чого це все? Для того, щоб допомагати. Ось таке моє звернення, таке прохання. Ще раз всіх вас вітаю з цим для нас таким теплим і радісним святом святителя Миколая. От, дякую за ваші молитви, от, за вашу любов до Бога, до храму і один до одного. Амінь.